Отже, доброго дня! Записую для вас відео стосовно того, як розрахувати лабораторну роботу номер два. Отже, приклад розрахунку. Зараз ми з вами розглянемо сам приклад, після чого я наведу вам вихідні дані, в яких будуть міститись ваші варіанти за списком, і будемо розраховувати стосовно прикладу. Отже, перший етап – це початковий портал винесення осьової точки F з точки B. У нас є вхідні проєктні дані для прикладу. Отже, координати, дирекційний кут, кут нахилу візійної лінії на місцевості за теодолітом і проєктна горизонтальна відстань до точки F. Отже, спочатку нам необхідно визначити кроки на місцевості і е, визначити, що саме ви обчислюєте, контролюєте. Отже, ставання на Б, теодоліт центрують і е, горизонтують. Положення круг вправо. Встановлюють на горизонтальному крузі відмітку нуль і е, наводять трубу на А, задання е, лінії Б А. Отже, ми стали з вами на точку Б і задали напрямок до точки А. Отже, у нас вже є е, дані, які ми знайшли, і за ними ми можемо обчислювати. Ось для нас це приклад е, дев'ятсот п'ятдесят і тисяча, тобто Б і А, напрямок Б і А. Зараз я вам детально покажу. Ось у нас є А за формулою, ось А. І е, так само у нас є Б. Беремо дані по Х. Тобто, як ми вже казали з вами, у нас є ікси, це Х і це Y. Тобто у нас у формулі обчислюємо ікси за формулою і далі Y. Отже, обчислюємо кут повороту B F. Отже, у нас є дані дирекційний кут B і мінус наше значення. Отже, ми беремо Б Ф віднімаємо наш результат, який ми отримали в результаті розрахунку. Отже, це у нас двісті сімдесят. На теодоліті встановлюємо відлік дельта Б, бета Б і труба спрямована у бік майбутньої точки F. Отже, переходимо до наступного розрахунку компенсація колімації. Через зеніт проходять у круг ліво і повторюють наведення на відкладення Б та Б. На лінії візування забивають два кілочки за К П і К Л і ділять навпіл відстань між ними, середина дії істинний напрям Б Ф, вільний від колімації похибки, і обчислюємо похибку відстань до F. Отже, у нас є така формула. Косинус п'яти градусів приблизно значення, і Д Ф у нас сто п'ятдесят. Отже, ми розрахували цю відстань і е, відкладення відстані. На побудованому напрямку Б Ф рулеткою відкладаємо Д Д Б Ф. Тобто це значення, яке ми отримали, до точки F та закріплюємо її кілочком. Це якби ми з вами виконували цю роботу саме на місцевості. Контроль: виміряти Б, Б та Б у двох положеннях кола, поміряти Д Б Ф туди й назад і допустимо розходження між проєктними і виміряними Б та Б десь до двадцяти трьох хвилин для теодоліта тридцять. Отже, результат вважаємо задовільним, якщо він в межах норми. І ось кінцевий портал винесення осьової точки К з точки Д. Є вхідні проєктні дані для прикладу, тобто координати М, і саме ось координати Д, С і К, кут нахилу візійної лінії на місцевості, В Д К і ось його значення. Далі нам необхідно розрахувати наступні кроки розрахунку. Ромб або дирекційний кут Д К. Отже, у нас є формула, в яку ми підставляємо ці значення. Отже, за прикладом, у нас Х Д К, дельта Х Д К дорівнює триста і дельта Y Д К дорівнює двісті. Ми підставили і помножили. Отже, через це ми отримали наступний етап ромб дирекційного кута Х Д К і Y Д К. І так само ми підставили ці значення.
Отже, після чого ми переходимо до наступного і кут на точці D для побудови напрямку на К. Отже, ті отримані дані, які в нас вже є, ми підставляємо і за модулем ліворуч від Д К саме кут відкладається теодолітом на D з врахуванням знаку, в який бік повертати. Звичайно, якби у нас був теодоліт, то ми б могли б краще з вами впоратися з цією задачею, вам би було більш зрозуміло, але ну, після того, як ви підставите вже ті вихідні дані і пройдемося зараз за прикладом, воно більше зрозуміліше буде. Зараз ми розмовляємо саме про приклад розрахунку. І е, горизонтальна проекція відстані Д К. Отже, ми із формули, із цих даних, які в нас вже є, Д К. Отже, у нас є сто п'ятдесят і п'ятсот, ми їх підставили, отримали результат. І також само необхідно дізнатися похилу відстань для відкладення на місцевості. Отже, розрахували так само, те значення, яке ми отримали, поділили на косинус градуса чотири. І дізналися результат. Потім нам необхідно зробити винесення К у натуру. І на точці Д теодоліту відкладаємо бета Д у потрібний бік і рулеткою відкладаємо Д Д К. І закріплюємо кілочок на точці К. Отже, контроль аналогічно початковому порталу, кут бета Д у двох положеннях кола і проміри туди й назад, порівняння з проєктним значенням, допуск на кут, орієнтир сорок три для теодоліта тридцять. Отже, це сам принцип послідовної роботи, як саме необхідно проводити ці обстеження і розраховувати дані значення. Отже, пропоную вам вихідні дані, їх я закріплю, також вам в Telegram надішлю. І е, тут є десять варіантів, е, тобто ви можете обрати будь-який варіант за списком. Е, кому не вистачить, е, також е, можете взяти ще варіант додатково у мене. Отже, у нас є приклад розрахунку по десятому варіанту, тобто вихідні дані за е, варіантом десять. З даної таблиці ми переписали останню строчку, ось цю останню строчку, так, і зараз виділю її. Це наш буде варіант для роботи. Отже, ви так само берете той варіант, який вам потрібен за списком, Ось так. Тобто ось це значення ікс а, ігрек а і, і так далі ви берете. Тобто у вас є значення десятого варіанту, і ви потім рухаєтеся ось так в бік. Взяли варіант, виписали свої значення, після чого переходимо до розрахунку. Початковий портал винесення точки F з точки Б. Крок перший. Дирекційний кут альфа Б А. Отже, дельта ікс Б А дорівнює ікс а мінус ікс б. Тобто в нас є ці значення угорі. Вони представлені ікс а і ікс б, ми розрахували. Далі ми також розраховуємо за принципом для Y. Y у нас тисяча двісті мінус тисяча двісті. Отримали нуль. Далі напрямок у нас на захід. І ми беремо альфа Б А двісті сімдесят градусів. Переходимо на наступний слайд. Кут повороту на напрямок. Тобто нам необхідно розрахувати Б Ф мінус Б А. Отже, у нас є сімдесят, проєктний кут Б Ф сімдесят, мінус напрямок на захід. Отже, якщо на захід, ось двісті сімдесят градусів. І ми розрахували, що він е, мінус двісті отримали. І нормуємо до нуль триста шістдесят. Отже, Б Т Б дорівнює сто шістдесят градусів. І на місцевості у крузі направо наводимо на А нуль градусів, ставимо в бік Б Т Б і пишемо сто шістдесят градусів. Через зеніт повторюємо у крузі ліво, середина між двома кілочками, істинний напрямок Б Ф без колімації. Наступний етап – це крок три. Похила відстань до F. І ми беремо Д Б Ф. Д Б Ф так само беремо із того прикладу. Отже, так, зараз Д Б Ф. Отже, у нас є Д Б Ф сто вісімдесят шість. сто вісімдесят шість і сім. Так, зараз сто вісімдесят шість. сто вісімдесят шість ділимо на косинус п'ять, як виходячи з нашого розрахунку, тобто у нас є ці стандартні значення, є значення, які ми підставляємо. Отже, ці значення в нас були в прикладі.
Спочатку ми брали п'ять градусів, потім чотири градуси. Так, тут ми брали чотири градуси. Тут, для прикладу, беремо п'ять градусів і ось е, розраховуємо дані. І на напрямку Б Ф відкладаємо ось сто вісімдесят шість сімсот десять і закріплюємо контроль виміряний Б Ф, ну, як наче ми проводили це на місцевості, пишемо і для теодоліта. Отже, кінцевий портал винесення точки К з точки Д. Крок один. Дирекційний кут альфа Б К. Тобто у нас є ікс Д К і ікс С Д. Отже, ми розраховуємо за тим же принципом ікс С Д. Повертаємося до нашого розрахунку. І ось у нас є дві тисячі дев'ятсот десять, дві тисячі шістсот, Х, С і Д. Ось у нас є Х, С і ікс Д. Ми підставляємо ці значення, розраховуємо. Дирекційний кут альфа Д К так само К мінус Д, за тим же принципом. Потім кут на точці Д для побудови напрямку на К. Отже, альфа Д К ми розрахували, у нас він є. І мінус альфа Д К. Ці два значення ми розрахували і підставили внизу. Отже, на D від лінії Д С відкласти Б та Д у правильному боці, там дає напрямок на К. Горизонтальна відстань. Отже, нам необхідно з вами Д К у квадрат звести і Д К Х і Y. Отже, нам необхідно з вами розрахувати значення Х і Y, звести це у квадрат і під коренем. Після чого ми беремо з вами похилу відстань Д Д К.
Д Д К ділимо на косинус альфа Д К. Косинус альфа ми беремо з розрахунків, ось у нас альфа Д К. І е, після чого ми підставляємо з кроку четвертого, ділимо на косинус кута три і три, отримаємо результат. І ось у нас такі результати нашої роботи. Тобто всі ті дані, які ми з вами розрахували, нам необхідно саме ось сформувати в такому вигляді і оформити роботу у послідовному кроці розрахунку. Отже, ви берете свої дані, кожен свій варіант, і після чого ви отримуєте результати роботи, формуєте і надсилаєте мені на перевірку. Отже, всім дякую, сподіваюся, все зрозуміло. Якщо щось не зрозуміло, звертайтеся в особисті повідомлення.